Як розмножити багато огірків хорошого сорту? Розказую, що до чого. Дивіться, є в мене огірки, класний сорт. Я такого сорту зараз в магазинах не можу знайти. Ось. О. Дивіться, вже ніби непогані огірочки. Ну, це вони тільки починаються, перші огірки з'являються. В мене я їх формую, щоб вони росли одним стеблом. У мене виходить, дивіться, ось, о, е, обрізав, нарізав цілу купу пасинків. І їх все одно викидати, щоб їх не викидати, зараз буду пробувати укорінити. Е, знімав минулий тиждень відос, е, поставив у пісок укорінювати. Ну, сказати, що вони пропали, то вони не пропали, але й щось не дуже вони буяють. Але я ще підозрюю, що тут дуже на них світить сонце і в парникові жарко. Зараз хочу трохи попробувати інший метод. Е, так само я наріжу черенків і поставлю їх в оце відро з піском. Пів відра піска насипав, якийсь від краски, неважно. Пів відра е, піска, е, черенки потикаю в пісок, поляю і зверху накрию пленкою і заберу десь в холодок. Того, що тут в, е, в парникові дуже жарко, мені кажеться, від цього вони паршиво приймаються і не хочуть рости. Е, зараз покажу, як різати черенки. Отже, дивіться, беремо наш пасиночок, відрізаємо від нього лишні вуса і лишнє листя. Того, що воно все буде випаровувати воду, а нам це не треба. О, получається пасинок. Ну, якщо дуже довгий, можна вкоротити. А, огірочок теж ми чекнемо і вкорочуємо. Все, і отакі пасиночки нарізаємо з цього всього бадилля нашого, і воно все одно викидатись буде. І натикуємо в оце відерце. Отакий получився в мене ліс. Всі пасинки натикав. Тепер що? Закриваю це все діло стрейч-пленкою і ховаю в холодок. Ну, я думаю, тиждень постоять, покажу, що з цього всього вийшло. Е, того року я так е, укорінював чорнобривці, укорінював помідори, то без проблем. З огірками я так не пробував, але вірогідність велика, що з цього щось, щось та й вийде. Кому цікаво, підписуйтесь, слідкуйте, покажу, що з нього вийшло.